Добрий день добрим людям. Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі, Кривбас на місці. Кривбас стоїть і буде стоять, не зважаючи ні на що. Так само, як і Херсон, і вся Україна. Сьогодні двадцять сьоме грудня, в місті День жалоби за загиблими, які загинули двадцять четвертого грудня від російської агресії. Був прильот балістики в жилий будинок. Наші співчуття рідним і близьким. Це, це взагалі якесь страхіття.
Так, е, хочу проїхати на базар, купити домашнього творога, сметани. Е, Ви знаєте, по магазинах нема нормального сира. Недавно купляла триста п'ятдесят грам пачка е, сира, не знаю, чи сімдесят два, чи сімдесят чотири гривня, я вже не пам'ятаю, це як би дорого. Ну, я не знаю, з чого він зроблений, він як би як, як пластмасовий, як пластмасовий. Це, короче, це, як казала моя бабушка, не те, що мете. Так що я вважаю, що краще, чим ото куплять якусь муру, краще поїхати на базар і там купити домашнє.
Я оце, е, вибачаюсь, дихаю так, е, з придихом. Е, це я не захекалась, це мені важко дихати. В горлі постійно в мене першить. Не знаю, що, що це таке. Треба, може, до лікаря, може, астма починається. Не знаю. Мама йде з магазина, вже як метеор з утра по магазинах.
Капусту.
Морську капусту.
Да, сто двадцять гривень, ужас, дорога така. От, і цей, і квашену капусту.
Ялинки продають повним ходом на кожному шагу. Ми не ставимо, да, ма?
Нема настроєння. Нема настроєння. Завтра, е, раніше готувалися. Новий год — це такий великий праздник, сімейний. Ждеш, а тепер нічого не ждеш. Проснився утром, спасибо Богу.
Миру ждем.
Ну, ждем миру, конечно, победы.
Приспущений прапор в парку, як я казала, день жалоби. Так, маршрутка забита. Багато так людей, напевно, як і я, всі їдуть на базар. Хоча зараз уже без п'ятнадцяти дванадцять, как би, люди з базара, а я на базар.
Обмін валют. Долар у нас сорок один сімдесят п'ять, сорок два двадцять.
Укриття. Гляньте, горять фонарі кругом. Це, я не знаю, може, це такі лампи, що вони днівні, що горять, не, не електричні, то знаю. Навірно, днівні лампи, бо чо, чо б вони днем горіли, да? Вітрина красива. Ялинки і живі на кожному кроці, і штучні, які хочете. Купляй не хочу. А скільки стоїть оце сок?
Сорок и сорок.
Оце скільки? сорок?
Сорок.
Оце ви прямо з этих, да, давите? А стаканчик скільки?
Двадцать.
Питаю, настоящий, він каже, <laughs> скривився. Ні. Кажу, зробіть мені настоящий стаканчик. Ну, бачите, що зробить? Молодий, красивий. п'ятдесят гривень. Бахну.
Пейте, пейте, я сейчас там вино.
Угу.
Сейчас вино.
За ваше здоров'я. Що воно як вино. Очень вкусний. А це що таке? Ой, чуть, чуть не розлила.
Это э, грузинский с- сникерс называется.
А, а це оте.
Чурчхела.
Да, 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 да. Так, сказав, приходь іще, і ще я тобі скидку зроблю. Ну, е, дуже-дуже сок, дуже е, смачний. Ну, ви ж бачили з этого, з граната мені видавив. Ну, це, звісно, прелість. Ну, п'ятдесят гривень за маленький стакан, скільки там? двісті грам, мабуть, то і немає, то маленький стаканчик. Ну, дуже смачний. Холодний, правда. Зараз треба переходити уже на глінтвейн. Ой, на глінтвейн, на пунш. Так, сейчас павильон на молочку. Девочки красавицы.
Смотри, есть повыше, есть по...
Це сливки, да?
Да.
Творог.
І сливочки ось є жиденькі такі. Бачите, сладкі-сладкі.
Угу. Це домаш...
Сметана.
домашнє що, да, у вас?
Все домашнє.
Молозиво, ой, все у вас є.
Молозиво. І смачне.
Дайте мені творогу.
сто сорок кілограм творог.
сто три шістдесят, сто гривен. Молозиво возьмите, на раз в году бывает.
А почем яйцо?
Яйцо восемьдесят.
По вісімдесят. Дайте мені ще сметани.
Пів літра, да?
вісімдесят півлітра.
Девочки, а ягодинская есть?
Ряженка.
восемьдесят. Ряшенка двадцать маленький, п'ятдесят великий.
Я тільки випила гранатовий сок у этого. То <laughs> щось поки на ряженку не... Може, похожу, то тоді вернусь.
Вже вітаміни поїли.
Ну да. А почем е, к- е, це гуска чи що?
Це качечка.
А, качка, почем качки?
двісті кілограм.
двісті кілограм. Це муларди, да?
Індокачка.
Індокачки? А куриця отака.
триста п'ятдесят штука.
Риба, яка хочеш.
Не, ну я привык на работе до таких вещей, что мне сразу, я сразу сказал, что це, що це да, десь одна плата.
Ой, аж вилискує рибка. Це малосольна, копчена. А ось камбала, гляньте, яка красива, королевська, норвежська. Свіжайша. То креветки триста шістдесят вісім, форель чотириста шістдесят вісім, без голови. А ось голова отдельно, наверное. шістдесят дев'ять, сімдесят гривень. Хвостики сто дев'яносто вісім. Брюшко. Тут можна голову купити, там е, хвостик, брюшко і наварити ухи. А чи вона норвежська, чи із е, искусственно вирощена, хто зна.
Я собі одну взяла, це виходить на двадцять шість гривень.
Такі ціни. Сьомга охлаждена шістсот вісімдесят вісім. Охлаждена — це значить, що свіжа, да? Свіжа просто на льоду, чи як понять. Не заморожена. Гляньте, яка красота. Без голови свіжа, норвежська, триста шістдесят вісім. Це за тушку. Ось ножка із этим сто гривень кілограм.
Да.
Мясо сто десять, сто тридцять. А печень почем?
Вибирайте шістдесят за п'ятдесят отдаю. Дякую. Куча м'яса на них. Ми ну, зараз зважимо ці всі. Це я вам так по дешевке вже.
А ребра?
сто п'ятдесят за сто сорок отдаю.
Ой, пахнуть чебуреки, це вообще якийсь капець. тридцять п'ять гривень. Ой,
Так, зараз треба купити зелені. Щось як сніжок пролітає. Сніжок. Добрий день. Почем у вас е, зелень? Укроп, петрушка?
По двадцять гривень.
Редька по десять. Груші, гляньте, які красавиці.
І сім гривень, шістдесят сім.
А ці, а оці тверда.
Груша теж тверда, тут все тверде, да, яблуко. Яблука зеленого, м'якого в мене немає.
Так, набрала зелені, редьки,
Нічого.
мандарини,
Вкусненькі всі, солоденькі. Да, і це Ну, є по сімдесят п'ять, по сто, це недорого.
клубника, виноград. Клубника яка красива. Ну, глянемо, що бабульки продають. Це зелень. А почем калина?
По двадцять.
По двадцять. Це зелень. Закатка. А яйця почем? восемьдесят. По вісімдесят. А, там написано. Та я сліпа. Ялиночки продають на кожному кроці. Ой, нема настрою, не знаю. Може, в кого є настрій. В нас взагалі нема. Давайте ще в парк зайдемо, глянемо. Ну, тут, звісно, ніде нікого нема. Ну, все одно, как би, прогулятися хоч трошки. Що то похолодало. По прогнозу ноль, плюс один, але відчувається як мінус три. Наче й вітра нема. Холодно. Люди скупляються, кожен хоче щось приготувати на новорічний стіл. Ой, ну що, м'яса повно, молочки повно, риби повно, всього, всього повно. Купляй токо. Ну, що я вам скажу, м'ясо не подорожчало, е, і можна торгуватися, продавці ціну знижують.
Нема ніде нікого. Мало людей. П'ятниця. Гляньте, як чисто. Листя погреблено, винесено. Я м'ясо не пок-, не купляла, тому що мені з Херсонщини знайомі різали свиню, і я купила, мені передали. Так що у мене м'ясо є. У віночку в червоних чоботях. Он кафе «Дерев'яшка» закрито. Мені е, писали місцеві, що це кафе «Дерев'яшка» як би раніше було дуже популярне, і молодь зависала не по-детски, <laughs> скажімо так. Я люблю, коли чисто. Парк дуже чистий, ухожений, як і всі парки в Кривому Розі. І не тільки парки, вулиці прибирають, дерева обрізають, сміття вивозять. Ну, ось біля нашого дому чотири рази в день приїжджає машина і все прибирають, вивозять сміття. Бачите, як чисто. Так, піду. Зараз іще гляну на фігурки возле ставків. Я вже знімала один раз, але ще давайте глянемо на них. Так, пройду сюди. Тут раніше парк, кажуть, був. Ну, я вже знімала тут. Ой, ніде нікого нема. Ау! Ау, ау, ау. Все одно я тебе знайду. Ау, ау, ау. Егегей. Ой, ніхто не чує. Півунья. За такий спів Ютуб може і заблокувати. І таке може бути. Цей пам'ятник Богдан Хмельницький. Не знаю, він такий страшний, обдертий, облущений навіки. тисяча шістсот п'ятдесят чотири, тисяча дев'ятсот п'ятдесят чотири. Ну, це фонтан тут був.
А то розрушена будівля, то, звісно, я не знаю, то будинок культури був, чи що, чи кінотеатр літній. Ну там руїни. А що вони туди пішли в середку? Може, прибирати там будуть. Тут, е, може, і на качок глянем, якщо вони є. Так ось же ж качки, гляньте. Самі летять на зйомку. Оце, що таке кругле, я не знаю, що тут раніше було. Може, тут кафе якесь було, чи що, я не знаю. Вежі полум'я, місто Баку. Фігури зроблені з криворожської сталі. Об'єкт укриття Чорнобиль. Арселор Міттал Орбіт, Лондон. Бурдж Халіфа, місто Дубай. А тут наче як погнуто чи що. Ось гляньте, як погнуто вже. Це ж так не должно бути, да? Погнули вже. Ну, це дзвіниця, Георгіївська дзвіниця, Кривий Ріг. Ну, йдемте ще туди до кінця. Стадіон Олімпійський, місто Київ. Ну, я не буду до кінця йти. Там он така лавочка гарна, парочка така, він і вона. Е, точно така є в парку. Ой, як його вишибло з голови. В парку Гданцевський. Улі, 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 улі. Гляньте, які красиві качки. Утки плавають.